Вже завтра у Вільнюсі розпочинається саміт НАТО. Він триватиме два дні. А напередодні цього саміту у Сполучених Штатах Америки пройшла масштабна інформаційна кампанія в підтримку вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Її організував фонд «RAZOM». Більше про цю інформаційну кампанію ми розпитаємо у керівниці адвокаційної команди цього фонду Марії Сороки. Вона з нами наживо доєднується до нашого ефіру. Пані Марія, вітаємо вас.
Поки пані Марія доєднується, вітаємо, дякуємо, що доєдналися. Ми маємо оголосити нашим глядачам про безпекову ситуацію у нашій країні. Зокрема, зараз низка областей, в яких повітряна тривога – це Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Луганська, Автономна Республіка Крим та Суми. Тож, якщо ви перебуваєте у цих областях, то обов'язково перейдіть до сховищ, не нехтуйте безпекою. Ну, а зараз будемо повертатися до НАТО.
Вітаємо, пані Марія, в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Розкажіть про цю інформаційну кампанію, яку ви провели напередодні саміту НАТО, яка відбулася у Сполучених Штатах. Нагадаю, ця кампанія, з якою метою її організували і взагалі які, що там відбулося?
Добрий вечір, рада бути в вашому ефірі. RAZOM для України – це є американська неприбуткова організація, і наша адвокаційна команда також створила The American Coalition for Ukraine. Це коаліція більше сімдесяти організацій, зареєстрованих в Америці, які розуміють важливість адвокатування інтересів українського суспільства в Америці. Ми всі, як громадяни Америки, розуміємо, що перемога України є однією з найклю... найважливіших і є ключовим в безпеці цілого світу і особливо Америки. Тому е, розуміння того, що Росію і російську агресію потрібно зупинити в Україні, це найефективніший, це найдешевший і найпростіший спосіб е, захистити американців від е, вступлення в будь-які війни на території Європи. Про це говорить президент Байден, про це наголошує низка конгресменів, які говорять, що вони не хочуть посилати своїх солдатів, американців, воювати на територіях інших країн. Тому, коли ми говоримо про НАТО, це номер один кампанія, яка, на думку нашої організації і нашої коаліції, знову ж The American Coalition for Ukraine, яка, яка є найшвидшим способом показати і захистити українців і американців від агресії Російської Федерації.
Пані Марія, у таких, власне, Ініціативах дуже важливо не лише говорити, але й важливо, щоб хтось почув. Так ось, хто вже доєднався із відомих, можливо, посадовців не лише штатів, але й загалом європейських або світових до цієї ініціативи, і як вона виглядала. Зараз ми бачимо на екранах хештег, і також хочемо почути від вас деталей.
Так, сама, сама, сама кампанія, вона мала три аспекти, де перше, ми доключили наших активістів і інфлюенсерів до цієї кампанії на social media, і це фотографії, які ви бачили. Також ми розуміємо, що від наших експертів ми чуємо, що питання НАТО, запрошення України – це питання п'ятьох людей, коли йде мова з сторони Америки, США. Ми говоримо про президента Байдена і п'ять ключових людей в його адміністрації. Тому це, це наша target audience, це люди, яким ми хочемо показати, на, на, наскільки це важливо для нас, як громадянів держави, і ми таким способом тиснемо на, на своїх е, політиків. Це була перша частина. Друга – це, це елітне рішення. Це не є рішення, яке буде приймати кожен конгресмен. Тому через конгресменів ми тиснули на президента і на адміністрацію через написання статті в різних виданнях, які ми знаємо, що вони читають, Washington Post, Politico, The Economist. Ми також об'єднали групу інфлюенсерів, колишніх генералів і амбасадорів, які також написали звернення і окремого листа про те, що має, що, що на їхню думку має відбутися в Вільнюсі, і вони його називають історичним. І ми продовжуємо адвокатувати на цю тему, і всі з нетерпінням чекаємо завтрашнього дня.
Власне, ви кажете, що продовжуєте адвокатувати, перепрошую, на цю тему. А ось як із запитом, як із зацікавленістю, зокрема і у самих Штатах, тому що українське медіа цікавиться, ви також у денному слоті, слоті Суспільного розповідали про цю кампанію, розповідали про цю ініціативу. Чи розповідали і чи є користуються запитом ось ця кампанія, ця ініціатива в Штатах? Ви вже говорили про два видання, які зацікавились, однак чи були якісь, можливо, певні ефіри е, не в Україні, не лише від українських медіа?
Угу.
Твіттер дуже цікавиться цим питанням. Я знаю, що хештег Ukraine in NATO now, він зараз є в тренді. Знову ж, я хочу повторитися, це є елітне більш питання, і тому, коли ми говоримо про uh, think tanks, community, коли ми говоримо про колишніх амбасадорів і, і політиків, це те, про що вони сьогодні говорять, і що вони, вони очік... Люди, які політики, які на нашій стороні, вони це дуже чітко описують і реалістично ставляться до ситуації, розуміють, що ми не очікуємо бути в НАТО вже завтра, але ми очікуємо почати цей процес, тому що це важливо для, для Америки.
Хто ті люди, які долучилися до цієї кампанії? Ті люди, яких ми, власне, бачили з плакатами в руках Ukraine in NATO, чи це прості американці, чи це тако, чи це люди, можливо, українці, які живуть зараз у Сполучених Штатах Америки?
Я вам чесно скажу, я не знаю кожної людини, тому що їх багато. Це, це, це комбінація, знову ж, якщо ви підете подивитися на членів нашої коаліції, це сімдесят плюс організацій. І що, що я дуже горжусь сказати, що це не тільки українська громада, це United Sikhs, це сирійці, це, це, це поляки, балканці і, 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 і просто звичайні американці, які не мають ніякого відношення до інших країн Європи.
Пані Марія, громадськість ще може долучитися до цієї кампанії і до цієї ініціативи. Як це можна зробити, як це робити краще і як це робити дієвіше?
Я вважаю, що коли йде мова про адвокацію, то це потрібно робити на Твіттері. Ем, любі пости, вони... Це, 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 це той простір, який читається в Америці, це той простір, на який звертають уваги, увагу е, інфлюенсери. Тому е, я б закликала вас також робити свої пости, фотографуватися просто з простим знаком Ukraine in NATO now, um, і пояснювати, чому це важливо. І головне пояснювати, чому це важливо для Америки і для Німеччини, тому що всім зрозуміло, чому це важливо для України.
Ми дякуємо вам. Дякуємо за ініціативу, дякуємо за роботу, яка була пророблена, і роботу, яка триває. Також дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру і розповіли про це. Марія Сорока, це керівниця адвокаційної команди фонду «RAZOM» у США із Нью-Йорку, була з нами на прямому зв'язку.